Ми переходимо до наступного нашого викриття – сік з концентрату.
Боже мой, похоже на кровь.
Щоб отримати концентрат, сік нагрівають до високих температур і випаровують воду. Утворюється або джем, або порошок із фруктової частини. У такому вигляді виробникам зручніше транспортувати і зберігати сік. Потім його відновлюють за допомогою підготовленої води.
Сік концентрований, він пройшов термообробку, потім його знову розводять, так? Знову повторна термообробка, то якість такого соку буде, звичайно, нижча.
Чесні виробники саме з таких овочів і фруктів роблять сік, ну і, звичайно, концентрат.
Сік.
А ось з яких овочів і фруктів роблять ті ж самі хороші виробники, коли хочуть зекономити.
Это гнилое, ни один человек не захочет это пить. У них микробы.
Я з тобою згоден на 100%.
Но я не знал, что будут вот такие вот прям фрукты, да давайте вообще гнилые, покусанные, пожеванные.
Ми зможемо відчути, що нам додали гнилі фрукти до складу.
Ну, думаю, что да.
А я думаю, що ні. Варто лише пастеризувати. Тому ми здали кілька видів соків на експертизу, яка може показати, з яких фруктів і овочей зробили ці соки. У цих склянках яблучний сік. Тільки в одній освітлений, а в іншій не освітлений. Який ви будете пити?
Я бы пила прозрачный.
Мам, я тоже.
Освітлення проводять тільки ради забаганки споживачів. Нам всім приємно взяти там келих чи склянку з кришталево прозорим напоєм. І ви бачили, що на рекламах рекламують тільки такі соки. Звичайно, корисніше неосвітлені соки.
Тому що для того, щоб освітлити сік, треба пропустити його через додаткові фільтри, де частина вітамінів все ж таки втрачається. Найбільше вітамінів у фрешах. На другому місці соки прямого віджиму не освітлені. На третьому – соки прямого віджиму освітлені. На четвертому – соки прямого отжиму пастеризовані. Менше вітамінів у стерилізованих та концентрованих соках, бо вони проходили найбільш інтенсивну термічну обробку.
Що стосується морквяного соку, то на бета-каротин, тобто на провітамін вітаміна А, це ніяк не впливає, майже ніяк не впливає. Він зберігається. Морквяний сік боїться освітлення, тому його фасують або в затемнену скляну тару, або знов-таки в пакети, в непрозорі.
А зараз я покажу, що сталося з яйцем, яке пролежало у яблучному соці прямого віджиму усього 3 дні.
Это же наше яйцо!
Воно стало більш крихким,
Я так и думал.
бо фруктова кислота почала розчиняти шкарлупу.
Вот вообще удивительно, насколько простой, казалось бы, безопасный сок, какой он агрессивный, как он может на взрослый организм повлиять, а ну, не говоря уже о детском.
Це яйце пролежало в соці місяць. Ви зараз не бачите скорлупи.
Весь кальций разъела.
О боже, какой кошмар!
А ось що сталося з яйцями, котрі місяць купалися в солодких газованих напоях.
Прямо как пасхальные яйца.
Бачите, ось жовток плаває.
Ого.
А можно потрогать?
Боже мой, оно реально мягкое, кошмар.
Уявіть, як воно впливає на ваш шлунок, на вашу печінку і інші внутрішні органи.
Пожалуйста, убери меня отсюда. Мне очень жаль свой желудок, и я больше не хочу их так много пить.
Слава богу. Слава богу, у меня теперь не будет в магазине истерик у ребенка.
Не буду их выпрашивать в магазине: мама, мама или папа, папа, купи мне, пожалуйста, лимонад какой-то.